В Україні вісімдесят один відсоток вчителів старшої та середньої школи – це жінки. У початковій школі переконливі дев'яносто дев'ять відсотків. Саме такі дані наводить нам Інститут освітньої аналітики. Тож, зважаючи на це, вчителювання є фемінізованою діяльністю в Україні. За вченням Карла Густава Юнга є архетипи матері і батька. Архетипи – це певні першообрази, які підсвідомо впливають на нашу поведінку. Архетипи матері – любити, оберігати, архетипи батька – вести за собою. І мені здається, що в нашої української жінки-вчителя поєднуються беззаперечно ці дві функції у собі. Тож, як ми бачимо, сьогодення диктує нам багато викликів для жінки-вчителя. Вона за своєю природою по-материнськи ніжно ставиться до учнів, з цікавістю слухає історії, історії про кота, собаку, сусідського собаку. Вона створює творчий простір з використання лего на своїх уроках. Вона вчить толерантності та бути перш за все у гармонії з самим собою. У той же час українська жінка-педагог – це високоінтелектуальна людина, яка здатна бути чудовим прикладом для своїх учнів, для батьків, для своїх колег. Жінка, що виховує націю, це більше, ніж сорок п'ять хвилин математики, української мови чи біологія. Це магічна суперсила пояснити своєму чоловікові, чому в суботу тобі телефонує мама Петрика. Бо Петрик посварився зі Златою, бо Злата закохалась. Головне завдання жінки, що виховує націю, це не лише підготувати конкурентно спроможного фахівця, який володіє усіма навичками двадцять першого століття, аналітичним мисленням, критичним мисленням, а й передати свою любов до батьківщини, що після завершення навчання спеціаліст залишився тут, залишився вдома, в Україні.